Це найбільший у світі космічний хакатон NASA Space Apps Challenge. І КПІшники серед учасників навіть попри війну.
По питанням можна одразу?
Щороку тисячі ентузіастів зі всього світу, науковці, письменники, інженери та всі небайдужі до космічних технологій об'єднуються в команди та вирішують практичні завдання від NASA. На все мають лише 48 годин.
Завдання дуже різні, причому різного рівня, починаючи від того, щоб створити презентацію, закінчуючи створенням першої версії програмного забезпечення.
Конкурс має два етапи – локальний всеукраїнський та міжнародний. Лише переможці першого етапу продовжують боротьбу на міжнародному рівні.
У КПІ вже був досвід отримання перемоги на глобальному, тобто всесвітньому етапі, та локальному всеукраїнському.
Організатором локального етапу вже сьомий рік поспіль виступає громадська організація Асоціація Ноосфера.
Цього року було подано 37 проєктів, із них 9 проєктів КПІшників. Це 43 учасники з різних факультетів та інститутів.
Хакатон проходить онлайн, та КПІшники зібрались на території політеху, щоб побрейнштормити разом.
Ми створюємо систему оповіщення про можливі пожари на базі Telegram-боту. Прогнозуємо, як може розгоратись вогонь, враховуючи територію, враховуючи карту вітрів.
На самих оригінальних даних від проекту NASA ми розробляємо 3D-модель місяця, знайшли дані від проекту Аполлон, яких більше ніж 13 мільйонів файлів. Зробили динамічну реалізацію графіків, які показують про сонячну активність. Це все зробили за 2 дні.
2 доби наполегливої праці позаду. Час презентувати результати і почути вердикт журі.
Наш проект був готовий за один день. Я думаю, попасти в тройку призерів.
Мені сподобалося те, що за невеликий проміжок часу тобі потрібно виконати якийсь об'єм інформації, і це стимулює розумову діяльність. Ти просто постійно в цьому процесі.
І тут КПІшники знову попереду. З 37 претендентів одразу дві команди Київського політеху стали переможцями першого етапу. Einstein's Sect та ICTIP КПІ змагатимуться за головний приз – візит до штаб-квартири NASA в США та зустріч з керівництвом найбільшої космічної агенції світу. Удачі!